Живу в Албанії вже рік і за цей час перекуштувала ну так багато буреків, але найсмачніший мені домашній. Цибулю порей та шпинат обсмажую на пательні, використовуватиму тісто філо з магазину. Поки начинка трошки остигає, готую форму, постелила в неї мокрий пом'ятий пергамент і тепер вже працюю з формуванням буреку. Стіл та листи тіста філа змащую соняшниковою олією, викладаю начинку, як на відео, скручую рулетиками. Повторюю цю процедуру декілька разів. Формую бурек. Тепер зробимо заливку. Беру одне яйце, трошки молока на око, чайну ложку сметанки, трохи солі та поливаю цим пиріг. Відправляю у духовку на сорок хвилин. І ось мій готовий бурек зі шпинатом та цибулею порей. Смачного!